Кожна молитва – це розмова з Богом, це прохання Бога про наболіле, це прохання Бога про те, чим живе твоя душа, це прохання Бога про те, що насущне для тебе, чого ти бажаєш, прагнеш і просиш. Сьогодні ми з вами, дорогі браті і сестри, просили Бога насамперед зберегти наш український народ і, зберігши його, умножити, так як у Старому Завіті народ ізраїльський, який був вибраним народом Божим, був умножений, Господь дарував йому силу тоді, коли кожен із цього народу у своїй молитві відданості припадав до Бога, приносив жертву сокрушенного, смиренного і чистого серця, тоді Господь чув молитву народу, тоді Господь давав усе просиме і необхідне. Сьогодні ж просимо зберегти кожного із наших співвітчизників, наших дітей, братів, сестер, рідних і близьких, і навіть дальніх, усіх тих, хто з нами одної крові, всіх тих, кого ми називаємо своїми співвітчизниками, просимо Бога зберегти, умудрити, умножити і дарувати силу. Сьогодні наша молитва про благословенний мир Бога і подателя миру, і джерела всякої радості і любові. Ми сьогодні просили, щоб Він ось так, як і на іконі, підняв наш зболений народ, як те ягнятко, що було понівечене вовком чи якимсь хижим звіром, підняв на свою вию, підняв і зігрів, зцілив і дарував силу. Нехай кожен, хто цього потребує, відчує себе на раменах Божих, захищеним. Нехай відчує, що наша любов, як творіння Божого, наша любов, як людей Божих, із тими людьми, які її найбільше потребують. Нехай змовкне зброя і заговорить правда. Нехай змовкне злоба Щоб почути голос Божий. Просимо, щоб голос Божий був твердим і сильним, щоб голос Божий був на захист кожного сироти, кожного знедоленого, кожної вдовиці і загалом усього стражденного українського народу. В сьогоднішній день я дякую вам, дорогі отці, хто прибув на богослужіння, і дякую вам за те, що протягом усіх лихоліть і особливо протягом повномасштабної війни ви зі своїм народом, не дивлячись ні на що. У вас забирають храми, але ви лишаєтесь з народом і допомагаєте усім військовим, яких благословляєте на ратний подвиг. Допомагаєте усім тим, хто приходить до вас, усім тим, хто потребує. Служіть. Допомагайте так і далі, бо це наше призначення. І саме цими добрими справами, саме відданістю своєму народові, а насамперед своєму Богові і Творцю, відданість православ'ю, цією відданістю пишеться наше ім'я у книзі вічного життя у Царстві Божому.